Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо огляд партій, які граються на міжнародному турнірі в чеському Пардубіце. І знову в центрі нашої уваги головна надія українських шахів на цьому змаганні – харківський гросмейстер Антон Коробов, який в п'ятому турі на сьомій дошці грав проти значно молодшого майстра ФІДЕ з Німеччини Джона Хайнріха. Суперники розіграли систему Найдорфа сицилійського захисту. Після Е чотири С п'ять, кінь Ф три, Д шість, Д чотири розмінялися, кінь Ф шість, кінь С три і А шість. Білі зіграли слон Е три, Е п'ять, кінь Б три, слон Е сім, Ф три, слон Е шість і ферзь Д два. Виникла відома теоретична позиція. Раніше чорні тут зазвичай робили рокіровку, на що білі відповідали ходом три нулі, і далі дуже цікава гра з різносторонніми рокіровками, характерна для відкритих варіантів сицилійки. Також заслуговує на увагу хід кінь б д сім, який двічі застосував тринадцятий чемпіон світу Гаррі Каспаров. Але в наш час в цій позиції чорні дуже часто роблять хід аш сім аш п'ять. Саме його і зробив Джон Хайнріх. Чорні не квапляться з рокіровкою, попереджають просування білого пішака на жэ чотири і натякають білим, що коротка рокіровка для них може бути небезпечною. Але Коробов хід два нулі робити й не збирається. Ставить коня в центр, розмін коней і слон еф п'ять. Білі грають слон е два, а п'ять, а чотири, гальмуючи пішака, і чорні роблять шах слоном. Білі перекриваються пішаком. В партії Домінгес Каруана, Сент-Луіс, дві тисячі двадцять третій рік, американський гросмейстер відійшов слоном на е сім. Білі відповіли шахом, слон де сім, ферзь е два, і американський шахіст італійського походження зробив коротку рокіровку. Після довгої боротьби та партія закінчилася в нічию. Але в нашому поєдинку німецький майстер відійшов слоном на еф шість. Білі ж зіграли слон де три і відбувся розмін білопольних слонів. Виникла одна з критичних позицій цієї партії. Від ходу чорних залежить подальший перебіг поєдинку. Тут їм саме час було зробити коротку рокіровку. Незважаючи на деяке послаблення королівського флангу ходом аш сім аш п'ять, особливих проблем тут у чорних не було. Але слон же п'ять зіграв Хайнріх. Звісно, його чорнопольний слон гірший за слона суперника, і прагнення розміняти ці легкі фігури цілком зрозуміле. Але білі не зобов'язані бити слона. Коробов відповідає жорстким еф чотири і після розміну забирає пішаком, знову шах слоном, і білі відходять королем на де два. Білі залишились без рокіровки, але перевага на їхньому боці, тому що чорний король теж поки що залишається в центрі.
А фігури білих розташовані краще і вже готові почати атаку на короля. Кінь де сім грає Хайнріх, тура аш же один, нападаючи на пішака, чорні відходять слоном, і тепер вже білі прагнуть розміняти цю легку фігуру суперника, щоб дістатися до пішака же сім. Хайнріх зрозумів, що коротка рокіровка в цій позиції, ситуація на шахівниці швидко змінюється. Тут коротка рокіровка для чорних вже не є прийнятною, тому що білі грають тура же два, здвоюють тури по вертикалі Ж і створюють дуже серйозний тиск на чорного короля. Тому Хайнріх вирішив, за прикладом свого суперника, також відмовитись від ідеї зробити рокіровку і пішов королем на еф вісім, сподіваючись, що на цій позиції його король буде розташований безпечно. Але це не так. Білі захоплюють турою відкриту вертикаль і після бе шість грають король це один. Український гросмейстер зробив так звану штучну рокіровку. Тепер всі фігури білих розташовані майже ідеально. Але позиція чорних ще досить міцна, і якби тут Хайнріх зіграв кінь це п'ять, то міг уникнути конкретних проблем. Далі, можливо, ферзь е три, тура аш шість, розмін на еф шість, але спочатку шах, і далі тура б'є еф шість. Ферзь де три, прагнучи зайти на аш сім, але же шість, ферзь де чотири і король же вісім. Нарешті і чорний король зайняв звичне для себе поле, але позиція білих все ще краще, за рахунок більш активних важких фігур. Але Хайнріх помилився, він розмінявся на де чотири і підтягнув до центру білого коня. Після ферзь еф шість, ферзь е три грають білі, чорні ставлять пішака на аш чотири, білі грають тура же п'ять. Ідея Коробова зрозуміла – поставити туру на еф п'ять, прогнавши ферзя, далі можна зіграти кінь е шість, і у чорних дуже великі проблеми. Тому, намагаючись захистити свого короля, чорні зіграли же шість, але тепер на поле еф п'ять йде білий пішак. На королівському фланзі чорних стає дуже гаряче. Хайнріх прагне зменшити кількість активних білих фігур розміном тур, але позиція вже дозріла для вирішальної комбінації, яку Коробов починає красивою і очевидною жертвою коня. Ставить легку фігуру на е шість, даючи шах. Досить цікавим є варіант зі взяттям коня. Після еф е білі забирали на же шість, нападаючи на ферзя, віддаючи пішака еф п'ять. І у цій позиції найсильнішим ходом за білих є несподіваний відхід ферзем на же один, створюючи відразу дві загрози – зв'язки тура еф один і наскрізного шаху тура же вісім. Цей хід обов'язково треба було бачити, жертвуючи коня, оскільки інші продовження не гарантували білим перемоги в цьому варіанті. Але Хайнріх вирішив коня не брати. Він відійшов королем на же вісім, відбувся розмін пішаків На же шість і білі побили туру, відкривши вертикаль Ж, яку з шахом зайняла інша їхня тура. Король відійшов у кут і тура же п'ять, з загрозою тура аш п'ять. Чорні просто не встигають підключити до гри свою ферзеву туру. Намагаються захиститися конем, але після взяття король же вісім ферзь все ж таки в цій партії став на же один. І після кінь же шість вирішальний хід тура аш шість. Тут німецький майстер здався. Захистити коня можна лише королем, але тепер шах тура аш сім, і чорних не влаштовує жоден з трьох можливих захистів від цього шаху. Якщо піти на е вісім, то вилка кінь це сім, якщо на же вісім, то тура же сім, а про перекриття ферзем і годі говорити. Ось така партія. Красивий поєдинок з жертвою легкої фігури, яка залишилася на дошці до кінця партії. Отже, після п'яти турів в активі Антона Коробова чотири очки, він тричі виграв, двічі зробив нічию, і попереду вирішальні партії, які і дадуть відповідь на питання, чи зможе Антон Коробов підтвердити статус фаворита цього змагання і поборотися за найвищі призові місця. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!